День прапора – це день, коли кожен з нас відчуває гордість за свою країну. Кольори прапора мають глибоке значення. Синій – мирне небо над нашою батьківщиною, спокій, віру в майбутнє. Жовтий – золота пшенична нива, багатство і добробут. Синє-жовте поєднання відомо в Україні ще з часів Київської Русі, на гербах та одязі князівських дружин, а також на печатках міст Галицько-Волинського князівства як символ поєднання боротьби за свободу. У козацьку добу козацькі прапори мали різноманітні кольори, але синє-жовте поєднання було одним із найпопулярніших. Після оголошення незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року стяг отримав статус державного. двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року вперше офіційно відзначили День прапора. У цей день у містах і селах піднімають синьо-жовті стяги, щоб кожен відчув гордість за свою країну. двадцять третє серпня. Ми згадуємо, що прапор – це не просто тканина, а символ нашої свободи та гідності. Це свято, яке об'єднує українців у вірі, свободі та любові до своєї землі.